Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги пропоную консультацію «Як віднайти внутрішню мотивацію». Поради від UA Mental Help. Відсутність мотивації – це виклик, з яким стикається кожен, але що допомагає нам знову знайти сили і натхнення для досягнення цілей. Є два види мотивації, і в залежності від того, що є її дирижером, вона може швидко зникати чи навпаки дозволяти вам розвиватися та надихати. Знайдіть рівновагу між внутрішньою мотивацією, те, що приносить задоволення, і зовнішньою мотивацією, продиктованою вимогами суспільства чи трендами. Запитайте себе, чи я зараз роблю сенсові для себе речі. Коли наші дії суперечать нашим цінностям, мотивація зникає. Перегляньте свої життєві пріоритети та запитайте себе, чи це відповідає моїм цінностям. Страх помилок і відкладання справ – основні мотиваційні пастки. Використовуйте метод маленьких кроків, щоб поступово рухатися до результатів, не перевантажуючи себе. Розпишіть шлях до вашої цілі, поділивши його на маленькі етапи, та почніть його вже завтра. Хваліть себе за кожен маленький успіх. Позитивне підкріплення сприяє виробленню дофаміну, який підсилює відчуття задоволення та мотивує до подальших дій. Мотивація – це не просто про силу волі, вона потребує глибокого розуміння себе, своїх цінностей та цілей. Слідуйте цим принципам, і ви відкриєте для себе нові джерела енергії та натхнення. Дякую за увагу! Гарного дня!